Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам розповім десять цікавих фактів про нашу улюблену гру Майнкрафт. Думаю, ми можемо починати прямо зараз. Факт перший. Завжди буквально кожен раз, коли ви починаєте гру наодинці, то коли ви будете намагатися зачарувати лук, то перше зачарування завжди буде сила один. Факт другий. Є один спосіб, як вижити при падінні з будь-якої висоти. Просто вам треба впасти на кущі з ягодами. Факт третій. Я відом серед гравців, але деякі новачки не знають, що якщо за допомогою ковадла перейменувати ярлик на джеб і натиснути цим перейменованим ярликом на вівцю, то вівця буде переливатися різними кольорами. Факт четвертий. Ви знали, щоб ідентифікувати здоров'я вашого собаки, треба дивитися на його хвіст. Якщо хвіст пса знаходиться низько, то він має мало Х П, а якщо знаходиться на горі, то ваш пес має великий запас Х П. Факт п'ятий. Також є доволі дивна річ, пов'язана з псами, це те, що їх не можна посадити на блоки слизу. Подивіться самі. Факт шостий. Старі гравці Майнкрафту знають, що колись очі у ендерменів були зеленими. Так-так, вам не почулося, ось подивіться самі. Було. Стало. Факт сьомий. Ви любите Майнкрафт? Я впевнений, що так, але у порівнянні з цим хлопцем ми не так сильно любимо цю гру, як він. Цей гравець грав тридцять п'ять годин в Майнкрафт майже без перерв. Факт восьмий. Коли в Майнкрафті повна луна, то у світі Майнкрафта можуть спавнитися павуки з ефектом невидимості. Факт дев'ятий. Коли на гравцю одягнута голова зомбі, то відповідно інші вже, вже живі зомбі помічають гравця значно пізніше, ніж зазвичай. Факт десятий. Один з тих фактів, котрі знають більшість людей. Кріпер був створений помилково, бо коли Notch створював текстури свині, то він вписав неправильні пропорції. І так з'явилася модель кріпера, яку згодом додали в гру. Ну і маленький бонус. Це те, що звуки кріпера були записані під час того, як Notch смажив собі бекон. Всім дуже дякую за перегляд цього відео, маю надію, вам було цікаво. До зустрічі в наступних відео.